Вітаю, шановні! Сьогодні покажу, як я буду будувати ось таку вхідну групу, от в такий підвал.
Ось такий маю вхід. Глибина два з половиною метри. Ось так. Значить, отак спроектував сходи. Сходинки по двадцять п'ять сантиметрів, десять штук. От. І отаку вхідну групу буду бетонувати. Е, прорахував так, щоб не битися об неї головою, тобто щоб було від сходинки до верхнього краю не менше двох метрів. От, і далі буду закриватися дверима. Так, за допомогою лазера відбив е, кут вхідної групи. Тобто ось це опалубка, тут треба підчистити, вона продовжиться по лучу. І піде отак по стіні. Зараз намічу. Ось так. По стіні піде от сюди. Як в мене заплановано, метр сорок. Зараз візьму лінійку, відмічу метр сорок, а звідси отак, щоб погреб повністю закривався, от сюди під кутом піде друга частина.
По лазеру відмітили, просверлили дірки в стіні і тепер прикріпили дошку за допомогою саморізів. Далі знову виставляємо лазер по рівню для того, щоб виставити опалубку з іншого боку, тобто рівно в горизонталі. І кріпимо аналогічно дошки, дві дошки. От, виставляємо таку конструкцію.
Ось так виставлено по рівню, по лазеру.
Тепер їх додатково розкріплюємо теж дошками і кутиками. І тепер можна е, обшивати О С Б листом товщиною вісімнадцять міліметрів. Обшили. Тепер будемо це обшивати плівкою за допомогою степлера. Тепер у нас повністю готова нижня опалубка. І наступний етап – це армування. Будемо різати арматуру і армувати.
Арматуру одразу треба позагинати, так як мені треба, щоб вона обходила кут моєї конструкції і було до чого прив'язуватись. Далі беру знову перфоратор і роблю дірки в стіні вже під арматуру, щоб арматуру загнати в стіну, щоб вся ця конструкція була єдиним цілим з моєю стіною. Ну, наскільки це буде міцно триматись, я не знаю, але сподіваюся, що буде триматись і нікуди воно не подінеться і простоїть не одну сотню років. Ось так зробили дірки. Тепер повставляв в ті дірки арматуру, яку я згинав, і понарізав арматуру вже вертикально і буду в'язати, щоб виходило в мене очко двадцять на двадцять. Ну, я тут сильно не дотримуюсь, не виміряю, роблю на око. Десь двадцять на двадцять, десь двадцять п'ять на двадцять, це не принципово. Для цієї конструкції, яка не, не несе жодного навантаження, це не має великого значення. Головна функція армування тут – це щоб не було тріщин. От, тому що бетон все-таки може набирати вологу, потім висихати, і таким чином він зменшується в обсязі чи збільшується, і арматура його буде тримати. Краще б, звісно, було проармувати в два шари, але я вже робив подібну конструкцію і армував в один шар, і вона вже стоїть біля десяти років, і жодної тріщинки ніде не вийшло. Тому вважаю таке армування достатнім. Пров'язувати я буду не кожен стик, а через один. На першій арматурині я пров'язую кожен, на другій вже через один, на третій я чередую, змінюю, щоб це було в шахматному порядку. Таким чином я витрачаю набагато менше часу, і при цьому конструкція виходить такою самою жорсткою, нічого не коловражиться, не відпадає. Ну і головне, щоб арматура не примикала ні до нижньої опалубки, ні до верхньої. Була мінімум в двох сантиметрах від опалубки, тобто в бетоні. Таким чином, сама арматура буде захищена від корозії.
Так, день закінчується. Що я встиг? Встиг виставити опалубку.
Нижню. Обтягнув її плівку, як бачите, перевикористав з газоблоку. Дуже гарна плівка, товста, не рветься, якраз те, що треба для опалубки. І заармував. Куточка тридцять на тридцять, тут теж, ну, десь там тридцять на двадцять, ну, це не важливо. Тут навантажень ніяких не буде, хоча конструкція дуже жорстка вийшла. Все, все вармовано в стіну. От. Отак, е, досіль це вже зайве, насту-, навмисно зроблено. Для чого це зроблено, це зайве? Тобто тут буде отак іти. І щоб легше було заливати сюди бетон, він буде литись сюди і туди буде стікати. Ну і туди вже е, вібратором провібровувати, щоб він осідав. Отак тут аналогічно це буде закрито. Сюди буде заливатись, або, не знаю, наполовину буде закрито, а потім буде дозакриватись доверху. Десь так. Всередині. Тут ще е, не все готово, хоча тримається дуже міцно, але я ще поставлю. Отут розпорки поставлю, дві чи три. І між ними три, мабуть. Одна, дві, три. І між ними розіпру, щоб оця стіна сюди не, не звалилась, бо тримається воно там не дуже.
Поставте лайк і підпишіться. В наступному відео я покажу, як закінчу з опалубкою і як буду це бетонувати. Дякую за увагу. Всім пока-пока.